У попередній частині сюжету ми розповіли, за якими пакетами лікують пацієнтів перша, друга та третя білоцерківські міські лікарні. На черзі заклади, де з'являються на світ маленькі українці та де їх потім лікують. Білоцерківський пологовий будинок, згідно з офіційним сайтом, має 100 ліжок, у тому числі пологові відділення сумісного перебування матері та дитини, гінекологічне на 30 ліжок, патології вагітності та інші. У зв'язку з тим, що протягом останніх років неподалік Білої Церкви закрили низку профільних відділень, у місцевого закладу розширилася зона надання медичної допомоги. Нині мають 8 пакетів послуг: медична допомога при пологах, ведення вагітності, стаціонар для дорослих та дітей без операцій та інші. Минулого року установа отримала від НСЗУ понад 50 мільйонів 215 тисяч гривень. Забігаючи наперед, це найменше серед проаналізованих нами закладів. За січень-березень цього року понад 10 мільйонів 910 тисяч.
Найбільший пакет, як і у 2023 році, так і у 2024 році, це пакет номер 7 – пологи. На жаль, сьогодні така ситуація, що <clears throat> демографічна криза, і на сьогоднішній день все-таки народжуваність упала на відсотків 40. Це наші доходи. У 2023 році народжуваність за рік складала 1400. Зараз за перше півріччя ми маємо 445 діток. Також є проблеми і з іншими пакетами. От, наприклад, з пакетом номер 9. Це жіноча консультація. Чомусь наші лікарі кодують там на мільйон 100, на мільйон. Нам чомусь Національна служба здоров'я доплачує, платить тільки 527 тисяч. Чому так, ми поки не розуміємо.
Середньомісячна зарплата у 2023 році у керівників тут складала майже 53 тисячі гривень, у лікарів 19 тисяч. Середній медичний персонал отримав майже по 14 тисяч 800. За 3 місяці цього року ці цифри дещо змінились і у кожної з категорій у різний бік. У керівників та медперсоналу зменшилась, натомість у лікарів збільшилась майже на тисячу.
Так, це правда, у квітні місяці ми перейшли на мінімальну форму оплату по 28 постанові. Ну, щоб ви собі зрозуміли, фонд заробітної плати наш складається, якщо ми беремо за основу 20 тисяч і 13 500, так, це гарантовано указом президента, То фонд заробітної плати у нас складає 4,2 мільйона, а дохідна частина 3,7, 3,2, тобто мільйон. Мільйон різниця. От уявіть собі ситуацію, що та фінансова складова, яка сьогодні є в нашому пологовому будинку, для того, щоб ми вийшли на ті заробітні плати, які ще ми виплачували в березні поточного року, на сьогоднішній день ми повинні скоротити близько 100 працівників. Звичайно, ми на це не йдемо. Разом з тим, не дивлячись ні на що, от у нас потихеньку зараз все-таки ситуація налагоджується. За червень місяць ми плануємо виплатити додатково шляхом диференціації 30% медичному персоналу.
У територію обслуговування лікарні входить 8 районів Київщини, де проживає понад 80 тисяч дітей від немовлят до 17 років. Стаціонарні відділення налічують 160 ліжок. Так зазначається на їхньому сайті. А ось за даними НСЗУ, тут діють 7 пакетів. А це медична допомога новонародженим у складних неонатальних умовах, стаціонарна паліативна допомога дорослим і дітям, хірургічні операції тощо. За це у 2023-му від Нацслужби отримали понад 77,5 мільйонів гривень. А ось за 3 місяці цього року понад 22 мільйони 115 тисяч.
В порівнянні з 2023 роком ми відмовились від одного пакету, це мобільна паліативна допомога, обґрунтовуючи це тим, що на сьогодні, враховуючи те, що кількість медичних закладів в місті Біла Церква достатньо, практично всі мають цей пакет, і він сьогодні для нас є нерентабельним. А стаціонарну паліативну допомогу ми залишили в тому обсязі, яка була в минулому році. Біля 1000 дітей на місяць у нас проходять стаціонарне лікування, плюс враховуючи те, що в нас є ще поліклінічний відділ, де безпосередньо лікарі-спеціалісти надають консультації. В середньому це залежить від сезонності, ми розуміємо, діти ходять в школу, є канікули, є навчальний процес. В середньому за день ми надаємо від 350 до 450 консультацій. Плюс враховуючи те, що в період військового стану і війни не всі батьки можуть доїхати до нас в лікарню, щосереди у нас лікарі-спеціалісти виїжджають на виїзди в школи, в інтернати і оглядають дітей уже безпосередньо в ОТГ.
Середньомісячна зарплата минулого року тут становила майже як і в попередньому закладі. У керівників майже 53 тисячі гривень, у лікарів понад 18 800 та у медперсоналу понад 15 тисяч гривень. За перший квартал 2024 року у керівників ця сума стала більшою на понад 4 тисячі та на понад 2600 у лікарів. Натомість у персоналу зменшилась на 200 гривень.
Не завжди вчасно НСЗУ дає нам кошти за надані послуги, є певні затримки, але на тому є адміністрація, я безпосередньо як гендиректор планую заробітну плату, і за 4 роки у нас персонал звик до того, що вчасно видається аванс і вчасно дається заробітна плата. Плюс, відповідно, щомісячно ми робимо аналіз роботи навантаження відділень, тому що не всі відділення 100% можуть бути завантажені. І по аналізу роботи ті, що працювали із наднавантаженням, отримують премію.
З початку року Національна служба здоров'я отримала 1080 скарг від пацієнтів по всій Україні щодо надання медичної допомоги. Там зазначають, лише залишаючи звернення, можна разом покращити систему. Тож, якщо ви зіткнулись з проблемами, телефонуйте за безкоштовним номером контакт-центру 1677. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква.